Коли серіал закінчився, і всі ваші шанувальники, глядачі прийшли в ваші соцмережі, вони всі у вас були російськомовні.
Угу. Так.
Чому так сталося? Чому ви не змогли, не захотіли, з якоїсь причини? Вас же ж полюбили, в принципі, героїв, які говорили українською мовою.
Угу. Угу.
Чому ви вважали, що тієї любові було недостатньо, щоб продовжити це розвивати в своїх соцмережах?
Я думаю, що на той момент, нам скільки нам було по 18-19 років, можливо, на той момент ми не були настільки усвідомлені і дуже сильно впливало оточення, в якому ми знаходимося. Тоді, на жаль, 99% оточення, і навіть оточення в інших серіалах кіно, воно було російськомовне. На той момент ми ще навіть знімали серіали разом з нашим ворогом. І так, вони знімалися тут.
Вони сюди приїздили.
І якось, ну, я не можу сказати причину, чому саме я не зробила цього, але, можливо, оточення воно впливало. Всі розмовляли, і от бути першим, хто почне розмовляти українською мовою, можливо, не вистачило цієї сили, щоб зробити це.